Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я готую знаменитий торт Наполеон. Є багато рецептів цього улюбленого багатьма торта. Я покажу вам, як готую його я. Саме така версія найбільше подобається і мені, і моїм рідним та близьким. Повний перелік продуктів я залишу у описі під відео. І одразу починаю готувати. А ви, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Пишіть у коментарях ваш рецепт Наполеона, мені буде дуже цікаво. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався мій рецепт. І будемо разом з вами готувати. Для коржів мені потрібні такі продукти. 2 склянки борошна, я його попередньо просіяла, 2 столові ложки оцету, пів склянки холодної води, вона у мене постояла в холодильнику, та пачка вершкового маргарину, також холодного, з морозильної камери. Перше, що нам потрібно зробити, це натерти маргарин на терці. Ось так муку і натираємо. Ось така має вийти ніби крихта. Ось я натерла маргарин. Подивіться, ось такий він має бути. Не перетирати його руками дрібненько. А ось так, як ви натерли, оці такі шматочки мають і лишатися. Якщо ви хочете, щоб було слойоне тісто, то це потрібно, щоб були саме от такі шматочки. Не дрібненько. І тепер сюди роблю заглиблення, виливаю оцет, виливаю холодну воду. І потрібно зараз швидко замішувати, місити чим поменше, так, щоб воно все було холодне. Тоді буде дійсно слойоне тісто. Не стільки місити, скільки просто збирати його в комок. Зараз я покажу, яке воно має вийти. Ось я вже переклала з миски на стіл. І ось так просто нам потрібно його збирати до кубки, ніби в комок. Ці всі крихти. Не вимішувати дуже сильно, а просто його ніби ми збираємо. І ще раз кажу, вода має бути холодна з холодильника, маргарин також, я казала, з морозильної камери. Можна навіть борошно перед приготуванням також поставити у холодильник. Все. І отак зараз оці всі крихти я ще вмішу і все. Я покажу далі. Ось так я замісила тісто. Ось таке воно виходить.
Отак ніби недомішане таке, але це так і має бути. Так? Якщо ви хочете, щоб воно було слойоне. І тепер його поміщаємо в целофановий пакет і відправляємо в холодильник на ніч, на 7 годин, можна і на довше, можна за день приготувати. А якщо часу у вас немає, то хоча б на 3 годинки. Відправляємо в холодильник. Тісто постояло у мене в холодильнику цілу ніч. Я його розділила на 7 частинок. Накрию зараз харчовою плівкою і знову поставлю в холодильник. І буду брати по одній частинці з холодильника і розкачувати коржі та випікати. Розкачувати корж буду одразу на пергаментному папері. Ось так я розкачала перший корж. Ось такий він у мене тоненький. Намагайтеся, щоб він був, розкачувати, щоб був якомога тонший. І взяла ось таку велику кришку від сковорідки і ось так придавила і вирізала. Оці всі края ми забираємо, і вони нам ще знадобляться. Нам потрібно буде їх також спекти і потім використовувати для посипки. І ось так вилочкою покололи, бо воно буде здуватися. Так, тому проколюємо вилочкою. Духовка розігріта до 200 градусів. І разом з пергаментом перекладаємо на дечку і будемо випікати. Скільки хвилин, дивіться по своїй духовці, але вони печуться дуже швидко, тому що коржики тоненькі. Поки у мене печеться перший корж, я розкачала уже собі другий. І так поступово буду розкатувати і пекти усі коржі. І ось я вже попекла коржі. Ось такі вони виходять тоненькі. Навіть можна ось так більше припікати. Мені подобається тоді колір тортика такий золотистий. Починаємо готувати крем. На початку ставимо на маленький вогник молоко. Бажано брати ось таку кастрюлю з нержавіючої сталі або якусь іншу з товстим дном, але не емальовану, тому що в емальованій крем буде підгоряти. До кукурудзяного крохмалю додаємо молоко, декілька ложок холодного молока. І тепер вінчиком потрібно це все добре перемішати, щоб не було грудочок. Яйця розтерла з цукром та ванільним цукром. І тепер вливаю сюди цю крохмальну суміш.
І знову все перемішую. Молоко у мене вже тепле, і тепер я беру ось такий невеличкий черпачок і додаю до яєчної суміші. І ще один. Це робиться для того, щоб яйця не звернулися, бо все-таки вони у нас прохолодні, а молоко уже тепле. Добавили молоко і перемішуємо. Тепер вливаю через сито ось цю яєчну суміш у молоко. Через сито, щоб якщо там якісь комочки у нас є, можливо, не розбилося добре. Крохмаль. Ну, бачимо, що комочків ніяких немає, але я все-таки роблю це через сито. І тепер потрібно швидко перемішати. І далі постійно потрібно варити до загустіння, помішуючи вінчиком, до перших бульок. Як тільки почнуть з'являтися бульки, одразу виключаємо. Ось у нас почали з'являтися вже перші бульки. Все, крем виключаємо. Далі додаємо до крему 100 грам масла. Також перемішуємо до повного розчинення. Зараз я перемішаю і далі вам покажу. І в кінці я ще додаю лимонний сік. Тут буквально десь ложка лимонного соку. Але це не обов'язково, можна і без лимонного соку. Я нещодавно так спробувала, і мені дуже сподобалось. Тому і сьогодні я його додаю. Добре перемішуємо, і крем готовий. Крем перелила в іншу миску, щоб він швидше вистиг, і накрила харчовою плівкою в контакт. І залишаємо тепер його до охолодження. Крем повністю вистиг. Ось такий він густенький, дуже гарний, смачний. І починаємо перемащувати коржі. На дно блюда я отак трішки крему, ложечку і розмазую, щоб, коли ми будемо перемащувати, щоб не ковзали коржі. Воно так буде триматися. І отак кладу коржик. І тепер беру Одну ложку, ще одну і ще одну. Тепер зверху кладемо наступний корж, трішки притискаємо його і знову ж накладаємо приблизно 3 ложки крему. І так перемажемо усі коржі. Ось так я перемастила вже усі коржі, пройшлась по бокам кремом. І отакий у мене залишився один коржик. І зараз я його поламаю і зроблю з нього крихту. І цією крихтою, ось воно так дуже легко ламається. Можна це зробити качалкою. Ну, я просто руками ось так поламаю. І цією крихтою пройдусь, посиплю зверху і обсиплю бока. Обсипаю боки. Ось такий у мене вийшов тортик. І тепер я на цілу ніч його поставлю в холодильник для просочування. І уже завтра покажу вам, який він у розрізі. А ви тим часом ставте лайки, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок і пишіть коментарі. Тортик простояв цілу ніч у холодильнику, і я показую вам, як він виглядає у розрізі. Видно, що добре він просочився. Зараз будемо пробувати. Думаю, що він дуже смачний. Якщо вам сподобався такий рецепт Наполеона, раджу вам приготувати. І напишете у коментарях, чи сподобався вам такий торт. Усім дякую за увагу. До нових зустрічей!